Студенти проти міліціонерів. Майже чотири сотні спудеїв зібралися біля стін Шевченківського райвідділку міліції Києва, аби висловити обурення щодо свавілля столичних правоохоронців. Приводом стала смерть у відділку студента Ігоря Індила.
Ми не хочемо, щоб кожного разу, коли повз нас проходить міліціонер, ми розуміли, що якщо він нас запакує, умовно кажучи, ми можемо не вийти з відділку. Власне, акція без символіки, без партійної організаційної, це була одна з умов. Тут є дуже багато різних організацій з різних боків. У нас були якісь там конфлікти, але всі погодились на тому, що зараз у нас спільна мета, і ми погодились прийти сьогодні максимум жовто-сині прапори.
До відділку активісти йшли маршем, перекривши одну з дорожніх смуг. Час від часу студенти зупинялися та сідали на проїжджій частині.
Ігор сидів, і що в ітогі вийшло? Його вбили. Тому нам краще сидіти на землі, ніж сидіти там.
Біля райвідділку студентів зустріли три сотні правоохоронців, серед яких як рядові офіцери, так і спецпідрозділи «Беркуту». Проте протестувальники не розгубились. На пішохідному переході намалювали червоною фарбою криваві сліди від рук, а біля самого входу до будівлі відділку зобразили введене крейдою тіло мертвої людини.
Ми протестуємо власне проти свавілля міліції, що міліція, яка повинна захищати, вбиває мирних громадян, студентів, дітей, можна сказати. І це ненормально, тому що зараз в міліцейському відділку менш, менш безпечно, ніж на вулиці гуляти.
У головному управлінні столиці мітинги студентів називають передчасними. Мовляв, слідство ведеться і є вже перші результати судово-медичної експертизи.
Якщо б трапилось так, що після завершення цього дослідження прокуратура сказала, що міліція не винна на сто відсотків і організатори цієї акції з цим би не погодились, то тоді логічно вони б могли б звернутися до Верховної Ради, до інших органів самоврядування і вимагати створення якоїсь спеціальної комісії в рамках, там, наприклад, Верховної Ради, залучення фахівців іноземних.
Загалом схожі протести пройшли майже у всіх обласних центрах країни. Столичні ж активісти пообіцяли, прийдуть до відділку, де помер студент ще не раз, але запевнили, наступні зібрання будуть набагато масовішими.